Вітаю у реформованому мисленні. Знаєте, є одна тема. Вона складна, але неймовірно важлива. Про неї думали віруючі століттями. І сьогодні, спираючись на думки великого теолога вісімнадцятого століття Джонатана Едвардса, ми спробуємо розібратися, а як же відрізнити справжню віру від її, скажімо так, майстерної підробки. Думаю, буде над чим подумати. І от, власне, ключове питання. Питання, яке, мабуть, кожен хоч раз собі ставив. Чи можемо ми от справді зазирнути в серце іншої людини? Чи вистачить нам того, що ми бачимо зовні, що чуємо, аби робити якісь висновки про віру? Саме це питання і буде в центрі нашої сьогоднішньої розмови. Ну що ж, давайте почнемо з першої і, чесно кажучи, найпоширенішої пастки. Це обман зовнішніх проявів. Погодьтеся, всі ми схильні судити по тому, що бачимо. Це ж природно. Але досвід показує, що така оцінка, вона ж така поверхнева. Ми бачимо красиву обгортку. А що там всередині? От у чому питання. І знаєте, Святе Письмо одразу ж розставляє всі крапки над «і». Є такий вірш: «Людина бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». Подумайте тільки, ми, люди, бачимо лише те, що на поверхні – слова, вчинки, емоції, а Бог, Бог бачить глибше, Він бачить серце. І от саме тут і криється ота фундаментальна проблема наших людських суджень. І от Джонатан Едвардс, знаєте, йде ще далі. Він прямо попереджає, що коли хтось починає стверджувати, ніби має якийсь особливий дар бачити душі, то це, скоріш за все, просто гординя. Бо насправді, по-справжньому мудрі і досвідчені люди, вони навпаки будуть максимально обережними з такими серйозними судженнями. Добре, отепер давайте перейдемо до конкретики. Перший міф. Такий поширений, що ми в нього ну дуже легко віримо. Це міф про силу слів. От як часто буває, що нас просто підкорює якась зворушлива історія, а потім виявляється, що це просто красива гра слів. І нічого більше. Ну це ж класика. Хтось розповідає своє свідчення, і воно ну просто торкається найглибших струн душі. Сльози на очах, і всередині така впевненість. Це щиро, так неможливо збрехати. Але чи справді наші почуття – це такий вже надійний індикатор істини? Згадаймо вражаючий приклад з Біблії. Цар Давид і його шок від зради найближчого друга Ахітофела. Він пише: «Ми ділилися солодкими думками». Просто уявіть собі це. Слова Ахітофела для Давида були солодкими, як мед, а за ними – гірка зрада. Ну це ж просто блискуча ілюстрація того, як легко можна обманутися, навіть будучи найщирішою людиною. І Едвардс, до речі, склав цілий список таких от зовнішніх ознак, які, за його словами, можна ідеально зімітувати. Подивіться самі. Сильні емоції, море сліз, палкі промови, цитування писання, гучне прославлення Бога і так далі. Все це разом створює таку, ну, неймовірно переконливу картину віри. Але чи справжня вона?
Едвардс каже, зовсім не обов'язково. Гаразд, йдемо далі. Міф номер два. Едвардс дав йому дуже влучну назву «квіти без плодів». Це, по суті, міф про те, що сильні інтенсивні емоції – це, мовляв, завжди доказ щирості. І знову, це дуже поширена думка. Якщо людина переживає якісь сильні релігійні почуття, плаче від радості, чи голосно молиться, чи відчуває якесь глибоке зворушення, ми якось автоматично думаємо: о, це точно дія Святого Духа. Але чи завжди це так? І отут Едвардс використовує, ну, просто геніальну аналогію. Уявіть собі весняний сад. Дерева просто вкриті тисячами красивих квітів. Виглядають фантастично, пахнуть неймовірно. Але що відбувається далі? Більшість цих квітів просто опаде, вони ніколи не стануть плодами. І лише ті, що витримають і вітер, і дощ, і спеку, от вони перетворяться на стиглі плоди. Едвардс скаже, що так само і з вірою. Справжній тест – це не краса емоційного цвіту, а наявність справжнього духовного плоду. Добре, отже, ми розібрали два поширені міфи. Але тоді виникає логічне питання. Якщо не можна довіряти ні словам, ні емоціям, то на що ж тоді орієнтуватися? Який надійний критерій нам дає Біблія? І ось він, ключ до всього. Просте, але таке глибоке правило від самого Христа – судіть про дерево за його плодом. Не за тим, яке красиве листя, не за тим, як пишно воно цвіте, а саме за плодами. І це насправді єдиний надійний критерій. Притча про пшеницю і кукіль – це ж чудова ілюстрація. Спочатку вони ростуть разом і виглядають, ну, практично однаково, розрізнити неможливо. Але з часом, коли приходить пора жнив, все стає зрозуміло. Пшениця дає зрілий повний колос, а кукіль – він порожній. Так само і з вірою. Її справжність проявляється не відразу, а в зрілих плодах, які приходять з часом. Питання в тому, чи готові ми чекати, щоб їх побачити. А ось зараз буде неймовірно цікава деталь. Просто послухайте. Слово «шиболет» з Біблії. Його використовували як пароль, щоб відрізнити своїх від чужих. Так от, це слово буквально означає «колос». Уявляєте? Сама ідея тесту, випробування, вона напряму пов'язана з метафорою плоду, колоска. Це ж просто дивовижно, наскільки все взаємопов'язано. І ще один біблійний приклад, який вчить терпінню. Це розпізнавання прокази. Священник, він же не виносив вирок одразу, він не робив поспішних висновків. Що він робив? Він чекав. Сім днів, спостерігав за змінами і судив по плоду, по тому, як росте волосся на ураженій ділянці. Який же це чудовий урок для нас – не поспішати, дати час, щоб проявилася справжня суть речей. Що ж, ми підходимо до завершення. Давайте спробуємо підсумувати, який головний урок можна винести з усієї цієї мудрості Джонатана Едвардса. Думаю, це заклик. Заклик до смирення, заклик пам'ятати, що є речі, які належать виключно Богу. Едвардс дуже рішуче наголошує на цьому. Здатність бачити серце – це, цитую, «славна прерогатива всевідаючого Бога». І тільки його.
І коли ми, прості люди, починаємо на це претендувати, ми займаємося, як він це називає, непристойним самозвеличенням. Наше завдання – не судити серця. Наше завдання – любити одне одного. І наостанок ще один вірш, який, мені здається, ставить тут остаточну крапку. Чия хвала не від людей, а від Бога. Подумаймо про це. Справжня похвала, справжня оцінка нашого внутрішнього стану, вона приходить не від людей, вона приходить від Бога. Людське схвалення, воно таке мінливе, таке ненадійне, а от Божий суд, він остаточний і справедливий. І от на завершення вся ця глибока розмова залишає нас із одним дуже важливим питанням, питанням, над яким, я думаю, варто подумати кожному. Якщо не можна судити за зовнішністю, то як тоді будувати стосунки в спільноті? Як довіряти, але при цьому залишатися розсудливим? Як любити, але не закривати очі на правду? Це, знаєте, справжній виклик, який стоїть перед кожним з нас.